Запрошуємо на новий набір Християнської відкритої академії.
Це освітній проєкт, який вже протягом двох років християнам різних конфесій дозволяє краще зрозуміти та бути більш ефективними у суспільній сфері. З листопада дві тисячі двадцять другого року ми розпочинаємо новий навчальний сезон.
Сильною стороною відкритої християнської академії є її чудовий викладацький склад, представлений як визнаними у світі християнськими мислителями, так і провідними українськими експертами та професорами.
У дві тисячі двадцять другому році на фоні триваючої повномасштабної війни між Україною і Російською Федерацією особливий акцент ми ставимо не лише на світоглядній, але й на практичній підготовці християнських служителів для реалізації проєктів у різних сферах суспільного життя нації. Особливо з огляду на уже, сподіваємося, недалекий початок процесу відбудови країни. Тому ми розпочинаємо цей навчальний сезон зразу за трьома ключовими напрямами. А саме:
Здоров'я особи і родини, адже у цей час є потреба у відновленні психологічного здоров'я та зміцнення сімей, особливо тих, які були фізично розділені через війну.
Розвиток громад та соціальне служіння – це проекти, які будуть спрямовані на допомогу малому та середньому бізнесу, а також людям, які потрапили у скруту в результаті цієї війни.
Трансформація культури. За цим напрямком будуть розвиватися проекти, метою яких є принесення біблійних цінностей у суспільство через освіту, просвітництво, медіа та мистецтво, аби впливати на процес націотворення в Україні з християнської перспективи.
Навчання передбачатиме проходження щотижня одного онлайн-вебінару та однієї короткої лекції на світоглядну тематику, які будуть спільні для всіх напрямків, а також спеціалізовану лекцію, яка відповідатиме тематиці обраного напрямку. Також щомісяця потрібно буде опрацювати одну книгу. Усі навчальні елементи супроводжуватимуться здачею тестів.
Навчання триває сім місяців і завершується отриманням сертифікату, підписаного ректором Національного університету Острозька академія, найстарішого вищого навчального закладу у Східній Європі.
Але найважливіше те, що по завершенню навчання ми очікуємо, що усі студенти будуть мати змогу розпочати нові чи розвинути існуючі практичні проекти, які будуть давати християнську відповідь на потреби українського суспільства.
Цього року Християнська відкрита академія є складовою частиною нового відкритого простору дії «Християни для України». Це мережа християнських служінь, яка була створена для подолання наслідків війни і відновлення України.
Тому і навчальний сезон цього року носить назву «Християни для України». Адже сьогодні настав час християнам різних конфесій об'єднатись навколо допомоги Україні, тому що тільки єдність може принести ефективні результати.
На навчання запрошуються пастори, церковні служителі та їхні команди, які прагнуть розвивати суспільно орієнтоване служіння.
Християни, які вже працюють у суспільній сфері і хочуть отримати більше світоглядного обґрунтування своєї місії і дізнатися про ефективний досвід своїх колег.
Молоді люди, які знаходяться у пошуку свого покликання і готові нести Боже Слово у всі сфери життя.
Окрім навчання, Християнська відкрита академія – це також відносини. Регулярні зустрічі онлайн, спільні обговорення та молитви в групах дозволяють навіть на відстані будувати відносини та створювати передумови для співпраці на Божій ниві.
Тож не зволікайте і реєструйтесь на новий навчальний курс, який почнеться вже третього листопада. Для реєстрації та більш детальної інформації переходьте на сайт ха ве а крапка орг крапка ю а. Якщо у вас лишилися запитання, сконтактуйте з нами через електронну пошту або телефон, які зазначені на екрані.